Хресний хід є мирним неполітичним заходом. Мета хресного ходу полягає в об'єднанні, молитовному об'єднанні країни та вимолити мир для нашої держави. Цей захід є мирний, і віруючі Української православної церкви реалізували своє право, яке передбачене Конституцією, на мирний захід.
Що співробітники Міністерства внутрішніх справ постійно перебувають навіть в середовищі учасників хресної ходи, і ніяких провокаторів, ніяких цих стрічок там чи чогось іншого вони не спостерігали. Це офіційна заява Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України.
А як ви до цього ставитеся? Чули, коли ваші вірні беруть такі стрічки окупантські?
Мене немає, я жодного разу не бачив, щоб мої вірні брали такі стрічки. Те, про що ви говорите, є у Фейсбуці одного відомого фейсбучного провокатора і ніде більше не зафіксовано. Весь багатомільйонний Харків не бачив жодної георгіївської стрічки.
Олександр Васильченко, 112 канал. Власне, ви зараз кажете про ходу за мир. Патріарх Кирил, він підтримує війну, власне, на Сході. Його фотографія зараз висить тут на стінах. Як ви це можете прокоментувати? Це якісь подвійні стандарти чи що?
Ні, я просто хочу, щоб ви були відповідальні за свої слова. Якщо ви наведете мені слова, коли патріарх Кирил підтримував війну, тоді я можу прокоментувати їх. На сьогоднішній день всі закиди, які озвучали, вони були безпідставні, тому я не можу говорити абстрактно. От якщо конкретно буде фраза, що патріарх Кирил підтримував війну за мир, я можу її прокоментувати.
А як ви фотографію можете прокоментувати? Ну,
Тому що це предстоятель церкви, одної з помісних церков.
дякую.
Перед початком хресної ходи у Полтавській області були певні представники в камуфляжах, які мали нашивки правого сектору, і вони вигукували образи, вигукували різні лозунги і намагалися перекричати своїм співом молитву людей, які йшли в хресній ході. Звичайно, що тоді і поліція втрутилася в це питання і зробила все, щоб не було ніяких провокацій. Можливо, цих людей тоді, звичайно, і не пускали до автобуса, хоча вони намагалися проникнути всередину хресної ходи, потім вони навіть прийшли разом на місце зупинки хресної ходи і разом вирішили повечеряти із прочанами. Ну, нічого, їсти всім вистачило, тому що люди приготували багато пригощення, і навіть представники правого сектору, і ті представники різних радикальних організацій, які намагалися зіпсувати настрій прочанам, вони теж були прийняті гостинно і повечеряли разом з усіма іншими прочанами. Міністерство внутрішніх справ постійно моніторить ситуацію з хресною ходою, і Служба безпеки України також повідомила, що ніяких провокаторів, ніяких підозрілих людей серед учасників хресної ходи немає.
Традиція хресної ходи, як уже сказав Сергій Вікторович, має досить давню історію. І тим шляхом, яким іде хресна хода, люди завжди готуються приймати прочан. І протягом всього шляху, траєкторії хресної ходи, в кожному населеному пункті, де проходять прочани, де і вони зупиняються для ночівлі, місцеві мешканці, віряни, ченці монастирів готують для них все необхідне для того, щоб їм було де переночувати, що поїсти. І тому хресна хода – це, я би сказав, дуже малобюджетний, так би мовити, сучасною мовою, захід, і для її організації практично нічого особливого не потрібно. Це все відбувається за рахунок тих людей, які приймають участь у хресній ході, і тих людей, які живуть у тих місцях, через які проходить хресна хода. Пан Вілкул був, я так бачив фотографію, що він приймав участь у хресній ході. У хресній ході тоді приймало ще 10 тисяч учасників участь, і серед них був, я думаю, не один лише представник політикума, і, можливо, з інших різних партій були представники. Тому ніхто не є обмеженим згідно залежності від своїх якихось політичних уподобань щодо участі у хресній ході. Я навіть переконаний, що ті люди, які йшли із заходу хресною ходою, вони мали зовсім інші протилежні політичні настрої, ніж пан Вілкул. Ніяких титушок у хресній ході, звичайно, немає.
До чого тут Аваков? Він не організатор.
Це є віряни Української православної церкви.
А люди в камуфляжі?
У нас в Верховній Раді дуже багато людей в камуфляжі. Вас це смущає чимось?
Так, я знаю, хто це, вони ідентифіковані.
Ну, тут... Так.
Я вибачаюся, у вас є тут мережа інтернет?
Міністерство внутрішніх справ сказало, що у них всі ідентифіковані.
Ви просто багато не бачили, можливо, варто вам.
Вони знають всіх тих, хто знаходиться в хресній ході. Ну, я переконаний, що мова про провокації – це все штучне нагнітання певної такої атмосфери, яка не має ніякого відношення до реальності. Минулого року хресна хода від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври йшла досить довго, і понад 30 тисяч людей йшло цією хресною ходою. Тоді напередодні хресної ходи дуже багато говорили, будуть провокації, будуть різні теракти, будуть іще щось інше. Того дня, рік тому, ніякої, жодної провокації в Києві не відбулося. І я не бачу підстав для того, щоб ці провокації відбувалися сьогодні.
Чи ви